Класика, яка не виходить з моди. Моделька називається Олімп, має дуже м'яке узголів'я і супер надійне, тому що гарантія на таке ліжко 7 років. Ну, по-перше, як ви бачите, тут ідуть класичні вертикальні смужки, такі досить широкі, і наповнення реально багато. Дивіться, ось я натискаю. Тобто вони такі пухкенькі. Також ліжко йде з нішею для білизни. Тут у нас трішки закладено упаковкою, не звертайте увагу. Під матрасом йде металева рамка, букові ламельки, і внизу я отут відсунув дно, щоб показати, що все ліжко тримається на ось цій металевій рамці, яка надає конструкції цільність і міцність. За рахунок неї йде 7 років гарантії на таке ліжечко. Також є опція зйомного чохольчика. Ну, в принципі, всі люди купляють з цією опцією, тому що воно робить гарний стик отут секцій між собою, і сам кутик стає м'якеньким. Навіть якщо ви вночі вдаритесь об нього, синця не залишиться. Моделька називається Олімп. Нагадаю, в розмірі 1,60 м на 2 коштує від 22 тисяч гривень. З матрасом завжди йде знижка. Можна замовляти в інших розмірах і можна взяти в оплату частинами на 5 платежів від Приват, Моно, Абанку та ПУМБ. Розмір може бути від односпального до величезного 2 на 2 метри, тобто таке, як потрібно, такий вам і зробимо. І надійнішого ліжка по конструкції ви, мабуть, на ринку України не знайдете. Тому, якщо цікаво, ліжечко Олімп на сайті SOLOHA є, а в шапці профілю телефончик для зв'язку.